Так. Всім привіт, друзі. Рішив крутити контейнери, містики, а зливати цей танчик, який я окупився. Зливаємо. Продаємо. Я в плюсі на чотири ка голди. Зараз ми крутанем його. Зараз містики будемо крутити. Так, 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 магазин, магазин містиків. Я десять можу містиків взяти. Так. Так, десять містиків. Все, погнали. Ні. А скільки в мене є? Да, десять містиків беремо. Погнали перший. сто голди. Так, а ну. А, п'ятдесят тисяч кредитів і другий містичний. Ну ладно. п'ятсот голди. Нормально. Ну, ще раз. Два свободки. Так, а сто голди, понятно. Ще п'ять залишилося. А два ка свободки, а ну та, тако відкриємо, да? Зараз, зараз тако вернемося. А, його відкриємо. Може так краще буде. А п'ятдесят кредитів. Та на що там мені кредити? Мені п'ятдесят голди дай. Це пані знову п'ятдесят кредитів. Да, я даром слив. Даже містик не випаде. Ну ладно тоді. Дивися, містик, містик випав. Так, містичний сертифікат, ну це хоч порадував. Так. Е, другий контейнер, а ну, що мені випаде? О, містичний третій контейнер, містик третього рівня, це гарно, гарно. Так, зараз я це ще крутити не буду. Заходимо в цей. Сюди. І беремо. А, містик, а мені півтора ка не хватає, я би ще п'ять штук взяв. Ладно, зараз будемо відкривати. А, так. Це поки нічого. А ну, третій рівень що дасть? А, тисячу голди дав третій рівень.
Нормально. Я, короче, зараз беру а, ще за містиків а, п'ять штук за півтора тисячі голди. А вдруг випаде щось цікаве. А ну? десять тисяч кредитів, понятно. Цікаво, п'ятдесят. сімдесят п'ять. Так, поки нічого, сімдесят п'ять, так, а ну вернемося, вернемося сюди. Так. Відкриваємо далі. два ка свободки. А ну, ну, давай містик, ще дай містик один, пожалуйста, знову пісню. А ні, та не дасть. Та один містик, це, конечно, сто голди. Так, мені ще хватає на два, беремо ще на два. Мені ще треба другий рівень получити. Знову містик. Є туди-сюди. Це гарно, да. Ще відкриваємо, а ну, давай ще, ще один містик. Ну це, конечно, ну. Так, два другого рівня, да, і два містика. Ні, один, я ж один вже відкрив. А ну. І третій містик, да що це таке мені так сипе? Гарно сипе. Так. Три містика. А ну, що, що, ну, давай. А ну, десятку дай мені. А, о. А, це і блазе. Ну, блін, ну. Танчик семерка. А ну, давай десятку, пожалуйста. Вісьмерка, та й п'ятдесят сім. Ідеально. Оце я ви- викупився. А ну. І дев'ятка Т сім сто двадцять. Гарно, дуже гарно. Я окупився вообще класно. Супер просто. Всім дякую за перегляд і всім пока.